Передбачається, що військовослужбовці, призвані в четверту чергу мобілізації, замінять собою військовослужбовців, призваних в першу чергу часткової мобілізації у березні дві тисячі чотирнадцятого року. Нова черга мобілізації проводитиметься рівномірно по всій території України. При цьому буде врахований досвід та уроки проведення мобілізації у дві тисячі чотирнадцятому році. Призову під час наступних черг мобілізації підлягатимуть такі військовослужбовці, які є громадянами України віком від двадцяти до шістдесяти років. Перебувають на військовому обліку у військових комісаріатах. Вони визнані військово-лікарськими комісіями придатними для проходження військової служби за станом здоров'я. Проходили військову службу та отримали відповідні військово-облікові спеціальності або не проходили військової служби, але відповідно до освіти чи спеціальності отримали відповідні військово-облікові спеціальності. Завчасне проведення мобілізаційного процесу дозволить провести ґрунтовне навчання військовослужбовців веденню сучасних бойових дій за військово-обліковими спеціальностями: танкісти, артилерісти, десантники, піхотинці, зв'язківці, ремонтники, водії, механіки різних систем озброєння, фахівці з питань логістики, радіоелектронної боротьби, радіаційного, хімічного, біологічного захисту тощо. У разі ухилення військовозобов'язаних від призову на військову службу за мобілізацією та неявки за викликом до військових комісаріатів громадяни України заноситимуться до єдиного реєстру військовозобов'язаних, які ухиляються від виконання від військового обов'язку.
Найбільш складна ситуація у нас в районі Дебальцевського плацдарма. Саме там була зосереджена найбільша кількість обстрілів та штурмових дій з боку бойовиків. Якщо брати по категоріях, то зі ста двадцяти обстрілів бойовики тридцять два рази відкривали вогонь, використовуючи реактивні системи залпового вогню, двадцять вісім разів вели вогонь з артилерії різних калібрів, сорок, сорок разів з мінометів, п'ять разів з озброєння танків. Також відбулось п'ять штурмових дій, а також сім бойових зіткнень. За напрямками. Найбільш напружена ситуація в секторі А. Там зафіксовано п'ятдесят випадків обстрілів та штурмових дій наших позицій. На Дебальцевському напрямку зафіксовано таких фактів тридцять шість.
на Донецькому двадцять сім і на Маріупольському сім. Внаслідок запеклих боїв, довготривалих обстрілів наших позицій, Україна за добу втратила дев'ять військовослужбовців. Ще двадцять дев'ять військовослужбовців отримали поранення різного ступеня важкості. Всі військовослужбовці, які отримали поранення, доставлено їх до медичних закладів, де з ними працюють медичні працівники.
За останню добу у ході бойових дій українськими військовими знищено чотири бойові машини, п'ять САУ та сім одиниць автомобільної техніки бойовиків. Напередодні армійські підрозділи знищили чотири танки, дев'ять бойових броньованих машин, чотири реактивні системи залпового вогню «Смерч», дванадцять градів, вісімнадцять одиниць автомобільної техніки. Підбили і багато літаків, зокрема один Ел тридцять дев'ять та два Ан два, один Як п'ятдесят два, два літаки Як п'ятдесят та чотири гелікоптери Мі двадцять чотири.
Однією з найгарячіших точок Луганщини залишається Попасна. Лише за вчорашній день терористи близько п'ятнадцяти разів гатили по місту з артилерії та градів.
Незважаючи на те, що у цьому спальному районі виключно мирні мешканці, тут немає військових об'єктів. Він регулярно обстрілюється силами так званої Л Н Р.
Представники місцевої влади кажуть, обстріли вели з боку Первомайська та Стаханова, територій підконтрольних так званій Л Н Р.
Вот я буквально двадцать минут назад приехал с микрорайона э, квартала Оседача. Это наш самый молодой микрорайон многоэтажный. Там нет ни одного многоэтажного дома, э, который бы где-то остались стекла. То есть практически все дома повреждены. В этом микрорайоне нет у нас сейчас электричества, нет газа, нет воды.
Нещодавно в Попасній відновили будівлі після попередніх обстрілів, замінили розбиті шибки та перекрили дахи. Проте ремонт протримався лише місяць.
До вісьми вечора, значить, все, мабуть, з того, що було, значить, з сопредельної сторони, значить, стріляло без перестанку, то це так. Ну і, на жаль, попадали по домах, де є жертви. Жалко місцевого населення.
Чимало жителів уже виїхали з міста, а ті, які залишилися, змушені переховуватись у підвалах.
Днями на Чернігівщині відбувся показ нових зразків озброєння та військової техніки. Зокрема, присутнім був представлений дистанційний керований полегшений бойовий модуль «Кіборг», який планується встановлювати на броньовану техніку підрозділів сухопутних військ. Він здатен вражати особовий склад та легкоброньовані об'єкти на відстані до двох тисяч метрів.
Також тут були продемонстровані вкрай необхідні у зоні АТО безпілотні літальні апарати, здатні вести розвідку та спостереження за допомогою оптичних, фототелевізійних, радіолокаційних засобів, систем супутникової навігації, накопичувачів і передавачів інформації в реальному часі. Для вертольотів Мі вісім, Мі двадцять чотири та літаків типу Су двадцять п'ять розробники створили пристрій викиду хибних цілей та станцію оптико-електронного придушення. Проте чи не найбільше зацікавив відвідувачів модернізований А К сорок сім. Він став значно менший за розмірами та зручніший у використанні і вже пройшов випробування та підтвердив свою ефективність.
У него центр тяжести расположен ближе к самому стрелку. И он находится непосредственно, непосредственно вот на рукоятке управления, центр тяжести. Соответственно, что? Удержание его гораздо легче и проще. И во время ведения огня управлять им и удержать его легче.
Усі розробки підприємств вітчизняного оборонно-промислового комплексу проходять тестування в Державному науково-випробувальному центрі Збройних сил України.
У неділю двадцять п'ятого січня поблизу населеного пункту Санжарівка українські військові взяли у полон механіка-водія танка, громадянина Російської Федерації, мешканця Краснодарського краю. У грудні в Ростові-на-Дону співробітники місцевої поліції затримали його при спробі викрасти автомобіль. На той час чоловік вже мав три судимості. Замість того, щоб посадити злочинця за ґрати, начальник ростовської поліції запропонував йому поїхати на схід України захищати руський мир. В такому разі з чоловіка знімались всі обвинувачення та закривалась карна справа.
Потом нас вызвал майор этого отделения, то есть мой дознаватель, который меня допрашивал, и предложил, что чтобы замять это дело с маленьким неудобством, с, теми, с этим сроком, нужно просто отработать, ну, неделю, может быть, три максимум.
Какой срок вам грозил?
Грозил от полтора до трех лет за угон по сто шестьдесят шестой статье. Ну, потом выяснилось, что не одним нам только предложили, а с других камер, ну, в общем количестве двадцать два человека.
двадцять другого грудня найманець перетнув державний кордон України та поповнив лави терористів так званої Л Н Р. Він став механіком-водієм танка Т шістдесят чотири і воював в районі міста Дебальцевого. Однак під час штурму одного з опорних пунктів Збройних сил України потрапив у полон. Найманець повідомив, що в складі його підрозділу перебуває близько сімдесят відсотків громадян Росії, які, вбиваючи українців, списують собі тюремні строки.
Пришел, зашел в кабинет человек в казачьей форме И сказал, что у него все готово. Нас вывели, во дворе стоял шестьдесят шестой газон. Мы у него все погрузились, с нами село еще два российских солдата.
А когда объявили?
Утром.
Так.
Утром сказали, что мы
Зачислили.
поступаем в расположение третьей танковой роты, как водитель-механики.
Мета Кремля зрозуміла. Москва прагне звільнити країну від криміналітету, зекономити кошти на утриманні засуджених та постачати в Україну терористів, які згодні вбивати наших громадян та нищити інфраструктуру регіону.
У нас организован прием документов на базе Великоновоселковского райотдела, то есть в самой Великоновоселовке, и организовано уже два пункта на блокпостах первой линии размежевания. Это Курахово и Волноваха.
Вы должны предоставить, э, главное, это документальное подтверждение причины пересечения ли- линии соприкосновения. Это или наявность э, близких родственников по ту или по другую сторону, на- наявность ми- місць поховань, э, а также это м, э, наяв... наличие ж недвижимости, наличие недвижимости, земельных участков, за которыми надо присматривать, э, наличие э, работы. Значит, к документам вы должны подавать первое, это заявление э, установленного образца, которое есть на сайте э, Службы безопасности Украины. Также это копия паспорта, копия идентификационного кода и документы, подтверждающие родство, наличие недвижимости, обучение э, и там, так далее и тому подобное. Э, В принципе, на сайте, на всех, на сайте э, Управления службы безпеки Украины есть все номера, по которым можно проконсультироваться. Рассмотрение заявлений происходит на протяжении десяти дней с момента подачи заявления. Э, В некоторых случаях, когда необходима экстренная там, медицинская помощь и тому подобное, э, заявление рассматривается немедленно по обращению к руководителю координационной группы.
Впродовж двох тижнів в Міжнародному центрі миротворчості та безпеки Академії сухопутних військ близько двохсот майбутніх офіцерів-піхотинців, танкістів, інженерів, артилеристів, курсантів інших спеціальностей відточують вміння зі стрільби та управління вогнем, водіння бойових машин, тактичної та інженерної підготовки, управління діями підрозділів та інших профільних дисциплін. Курсанти добре розуміють, що вже незабаром декому з них доведеться виконувати поставлені задачі в зоні антитерористичної операції. І від особистих вмінь та навичок залежатиме не лише їхнє життя, а й результати виконання поставлених бойових завдань і безпека особового складу. Механік-водій третього класу повинен мати наїзд не менше ніж вісімдесят два кілометри на тренажерах і дев'яносто кілометрів на бойовій техніці.
Всі машини рухаються в колоні одна за одною, і потрібно е, весь час Дотримуватись, е, весь час дотримуватись дистанції і визначеної швидкості.
Особливість цієї вправи також полягає у тому, що повинні бути витримані відповідна дистанція і середня швидкість тридцять-тридцять п'ять кілометрів на годину. Але незважаючи на певні труднощі, навичок і знань курсантів, що вони набули за час навчання, вистачає, аби впоратись із цим завданням. Вони мають можливість спробувати себе як у ролі механіка-водія, так і командира. Водночас на одній із ділянок майбутні офіцери виконують вправи стрільб із озброєння бойових машин, а також стрілецької зброї та гранатометів. До слова, ці вправи переважно також нові або такі, що раніше не виконувалися в повному обсязі. До прикладу, курсанти вправляються у стрільби з автомату А К сімдесят чотири з борта автомобіля. Спочатку необхідно уразити мішень з борта одиночними пострілами, згодом лежачи під автомобілем чергами, а на завершення знищити умовного ворога з положення з коліна та метнути гранату. Таким чином, військовослужбовці вчаться ефективно діяти під час відбиття нападу на автомобіль з особовим складом в ході конвоювання, патрулювання, здійснення маршу на коротких зупинках тощо.
Досить багато новизни прийшло звідти, багато нових вправ використовують за досвідом АТО.
На сусідній ділянці вихованці академії виконали вправи стрільб із підствольного гранатомету Г П двадцять п'ять, який вважається досить ефективною зброєю для боротьби із незаконними збройними формуваннями в зоні АТО. Незважаючи на зимову пору року, заняття проходять і в комплексі водолазної підготовки. Тут займаються майбутні військові інженери. Одне із завдань – відшукати, підняти з дна водоймища та знешкодити вибуховий пристрій чи боєприпас, що не розірвався. Також хлопці вдосконалюють навички дій в екстремальних ситуаціях під водою. Зокрема, вчаться екіпіруватись та знімати водолазне спорядження під час занурення.
Дуже важка вправа. Ну, з часом навчився.
Ці юнаки вже практично профі. Водолазну справу вони вивчають понад чотири роки. Завдання для них знайомі. Планується, що цього року близько десяти курсантів інженерного фаху отримують кваліфікацію водолаза третього класу. А для цього, окрім ґрунтовної теоретичної підготовки і ретельного медичного огляду, необхідно немало-небагато пробути під водою не менше двадцяти годин.
Саме до водолази відбирають, є сильний відбор. Людина повинна пройти барокамеру, людина повинна бути на сто процентів здорова, ну, вона повинна бути готова до цих водолазних спусків. Будь-хто не може попасти на, до водолазного спуску.
Польовий вихід курсантів, переважна більшість з яких цьогорічні випускники, триватиме ще тиждень. Зокрема, молоді воїни-артилеристи й танкісти виконуватимуть вогневі завдання із потужних самохідних артилерійських систем та знищуватимуть умовного ворога з озброєння танку штатним пострілом.